Всім привіт, друзі! Стадія легенд закінчилася, і тепер ми маємо вісімку команд, які будуть змагатися за титул чемпіона major дві тисячі двадцять третього року. Розпочнемо з чвертьфіналів і далі спробуємо спрогнозувати весь шлях плей-офф. У першому чвертьфіналі у нас зустрічаються Heroic та FaZe, які вже грали між собою на стадії легенд, і Heroic переграли FaZe на мапі Інферно. Тут потрібно відмітити чудову форму Ставна, рейтинг один двадцять чотири на цьому турнірі. Кедіан один дев'ятнадцять, просто чудово. Трошки просів Джабі, але це нормально, бо мені здається, що до того він оверперформив. І впав Тесес, але це також нормально, адже а, у цій команді він один з двох найбільш саппортівських гравців на рівні зі Сьюшем, а, тому тут нічого дивного, хтось має подавати снаряди. У FaZe подають снаряди чотири гравці. Всі снаряди для Брокі. Ну, звісно, це не зовсім так, адже непогано грає Робс, він один з найкращих гравців на, на цьому турнірі. Рейтинг один п'ятнадцять, але все ж це нижчий рейтинг, ніж за останні три місяці. І особливо порівнюючи з стадією Challengers, де він а, видав набагато кращий перформанс, то це помітно. Ну і, звісно, потрібно знову ж сказати про Керрігана нуль вісімдесят три, це не той рейтинг, з яким можна розраховувати на стабільну гру. Так, він добре відіграв проти Наві, але це буде не завжди так працювати. Map pool. Ми дивимося, це буде точно бан Vertigo від FaZe і точно бан Анубіса від Heroic. Можна пробувати Heroic пікати Overpass. Це основна їхня мапа, і в них там насправді все дуже добре. Також можна дивитися на Mirage, де FaZe переграли Na'Vi, але були дуже невпевнені проти Bad News Eagles. Mirage гарний у команди Heroic, тому це справді непоганий варіант. Також є Ancient, де п'ять поспіль перемог, але ці п'ять поспіль перемог можуть трошки обманювати, адже Heroic не все так впевнено, і, наприклад, остання перемога вже на цьому major була проти Liquid, де все жахливо. А на мапі Ancient не варто покладатися саме на цих сто відсотків. FaZe будуть розглядати лише два варіанти – Nuke та Inferno. Inferno їхній основний пік, але в них там не все добре. Так, зіграли добре проти Bad News Eagles, але навіть там це до-, дійшло до дуже близького рахунку.
Все ж я думаю, що це буде Overpass від Heroic, особливо після розгрому фейзів від Б, від B N E та слабкої гри проти Na'Vi. І FaZe спробують зіграти Nuke. Я думаю, що Інферно вони не ризикнуть брати. Особливо враховуючи те, що вони недавно грали на Інферно проти данців і все завершилося дуже недобре. А тоді другими банами, напевно, Heroic будуть прибирати мапу Ancient, а FaZe намагатимуться позбутися Mirage. І на третю мапу все, все рівно зведеться до Інферно. Ідеальний варіант для обох команд насправді. Але все ж я думаю, що Heroic переграють і спокійно виходять у півфінал. Liquid проти Apeks. Я відразу хочу сказати, що я вважаю, що Apeks мають сильну ментальну складову, сильну психологію, і вони вже перегравали Liquid, що дає їм ще більшої впевненості. Тому є дуже гарні шанси для того, щоб перемагати команду Liquid. Індивідуальна форма. Всі гравці Apeks, крім джей кей ем, просідають. Просідають досить помітно, особливо джей ел. Сумно трошки бачити таку статистику, адже литовець дуже потужно себе проявляв на стадії челенджерів, і зараз все не так красиво. Ну, все ж цього було достатньо для того, щоб пройти а, у плей-офф, тому окей. У Liquid чудовий турнір проводить NAF, один з найкращих за останні роки. Прекрасно себе почуває Єкіндер і дуже-дуже добре почуває себе усі. Нітро теж відразу видно, що він звільнився від ролі капітана, і вони відчули більшу впевненість вже на стадії легенд, адже на стадії челенджерів, я нагадаю, він досі був одним з найгірших гравців всього етапу. А, а ось тут він вже настріляв на один нуль сім і дуже прекрасно себе почуває. Еліч, навпаки, трохи впав на цілих дві десятих, це помітний, помітний результат в порівнянні з трьома місяцями. Але все ж мені здається, що ці цифри трошки перебільшені розгромними перемогами над, наприклад, Into the Breach чи Nine. От трошечки вони мають обманювати, тому я б їм не дов-, я б їм не довіряв. Якби ми вели рахунок, то очко отримала б команда Liquid. Map Pool. Не буде Nuke, який не грають Apeks, не буде Vertigo, яку не грають Liquid. Основним піком Liquid є Overpass, згідно зі статистикою, і плюс там є чотири поспіль перемоги. Проте Apeks дуже добре грають Overpass, і Liquid можуть не ризикнути грати цю мапу. Може бути варіант з Inferno.
де у Liquid шістдесят два відсотки перемог, і непогані ігри були уже на цьому турнірі. Проте Inferno — це не найкраща мапа для піку, тим більше враховуючи, що після двадцяти мап у Apeks є шістдесят відсотків перемог. Не дуже гарний варіант. Також є варіант з Anubis, але там теж проблема, адже вісімдесят відсотків перемог у Apeks після двадцяти матчів. Це небезпечно. Я думаю, що все ж Liquid повернуться до оверпасу і будуть пробувати перемагати на Overpass. Не знаю, як піде з атакою, адже на цій мапі добре себе почуває снайпер команди Apeks Nauk, і він часто там настрілює якісь нереальні цифри в захисті. Я не думаю, що все може бути легко для Liquid. Apeks сто відсотків мають брати Ancient. Всі бачили Ancient від Liquid і так само бачили його в матчі проти Apeks, де був розгром, де було все дуже погано. Apeks е, впевнені в цій мапі, вони камбекнули з жахливого рахунку три чотирнадцять проти НІП, закрили на додаткових раундах, вийшли в плей-офф. Крім того, мені подобаються слова Стіко, який сказав, що Liquid – це найслабший суперник, з яким вони стикалися на цьому турнірі, крім Greyhound, яких вони закрили шістнадцять нуль. Це багато про що каже і теж додає впевненості команді. Я буду ставити на Apeks у цьому двобої, навіть не дивлячись, яка там буде третя мапа, адже третьою, скоріш за все, буде Міраж. Це має йти туди. Також, як варіант, може бути Anubis, який підходить обом командам. У них досить схожий map pool, і п'ять мап, які можуть гратися, може бути будь- будь-яка з них. Тому я розраховую, що тут буде перемога Apeks, і, скоріш за все, навіть два нуль, бо я не бачу саме ту впевнену а, мапу від Liquid, де вони можуть нормально зіграти за атаку, за якусь слабшу сторону. Тому ми проходимо з Apeks у півфінал. Vitality Into the Breach. Ну, відразу треба сказати, що Vitality мають вигравати. Чудово себе почуває ZywOo, чудово почуває Spinx, чудово почуває себе Дюпрі і нормально почуває себе Magisk. Навіть Apeks не сильно випадає насправді. А у Into the Breach немає досвіду таких ланів, крім Ралена. Гравці трошечки просіли, лише вирівняли останнім своїм матчем статистику, особливо Крушел, який зіграв свою найкращу Vertigo в кар'єрі. За сто шістдесят мап він вперше зіграв рейтинг один вісімдесят шість, вдруге зіграв рейтинг один вісімдесят шість, але вперше це сталося на лані. Загалом це була його друга найкраща мапа на лан-турнірі після якогось там маленького турніру в Британії, де він настріляв один вісімдесят вісім ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Решта гравців, ну, грають приблизно на своєму рівні, лише Рален просідає помітно.
У Vitality є впевненість, є рідні стіни, є п'ять поспіль перемог, є виграний турнір. Тому ми глянемо на мапи, але я думаю, тут навіть два нуль буде. Не буде Нюк, основного піку Vitality. Ну, це не страшно. Не буде також Ancient, що також влаштовує Into the Breach, вони не дуже добре грають цю мапу. А Vitality, скоріш за все, будуть брати Anubis, де в Into the Breach не окей, вони пікнули цю мапу проти Liquid і жахливо її зіграли. Згадуючи матч проти Fnatic, скоріш за все, все буде схилятися. Into the Breach спробують повторити свій успіх на Vertigo, і нагадаю, що вони не програвали цю мапу на цьому турнірі. Переграли Fnatic і переграли ENCE з розгромними рахунками. Тому Vertigo гарний варіант. А плюс на третю мапу, я думаю, що дійде приблизно до Міража. Ну, але все ж, це не важливо, як на мене, тому що я очікую тут два нуль від Vitality легкого проходу. Монте проти Gamer Legion. Дві дуже схожі команди з гарною атакою та сильними індивідуальними гравцями. А, чудово себе почуває I M, один тридцять п'ять рейтинг, непогано грає Acor один сімнадцять і добре, дуже добре грає Ісак, який зазвичай на саппортівських ролях виступає. Просів Сьюхі, але це як для капітана нормально, тим більше рейтинг один нуль вісім, це він просів. А у Монте чудовий турнір проводить сам Даянг. Він пересів на роль капітана і один п'ятнадцять не стріляв. Це дуже круто. Борос нормально, як завжди. Воротокей трошки гірше, ніж зазвичай, але це лан-турнір, де у нього все ж завжди були певні проблеми. Тому нормально. Решта також приблизно у своїх нормальних рамках. Піки бани. Не буде Anubis, що погано для Монте. Очевидно, що це погано для Монте. І не буде Інферно, що погано для Gamer Legion. Тому я очікую від Монте піку Міражу, а від Gamer Legion, звичайно, оверпасу. сім поспіль перемог, вісімдесят п'ять відсотків і знищення всіх суперників на мейджорі. На третю мапу, я думаю, що е, команди приберуть е, Нюк. Спершу приберуть Gamer Legion, а тоді Монте будуть обирати між Vertigo та Ancient, де, напевно, їм краще взяти Vertigo, адже на Ancient у Gamer Legion все дуже добре, і тих самих Апексів вони просто знищили, не давши жодного шансу. А, можливо, це трошки глор пік, адже Gamer Legion в чудовій формі, на чудовій впевненості, можуть спокійно закривати матч і навіть виходити у фінал. Там команди дуже зараз все добре з головою, вони впевнені в собі, адже від них ніхто такого не очікував. Їхній виліт очікувався вже на другий день стадії Challengers.
А, тому вони грають без жодного тиску. Вони просто насолоджуються грою. Це круто. Тому така команда може видавати а, героїчні ігри ледь не щодня, поки є оце відчуття. До речі, перерва, ці декілька днів, що вони не грають, може навіть збити цей настрій. У Монте я не сумніваюся, вони виглядають набагато більш зібраними, ніж GamerLegion. Вони якісь доросліші і серйозніші. Тому я поставлю на команду Монте на півфінал. Ну, а далі без глибокої аналітики ми просто складемо шлях команд далі. І так, Heroic виграють FaZe, Vitality виграють Into the Breach, Liquid поступаються Apeks і Monte перемагають GamerLegion. Heroic проти Monte це вже було. І тут я віддам перевагу Heroic. Vitality Apeks. Я все ж віддам от на фаворитів Heroic Vitality. І Heroic перемагають у Vitality, ем, затикаючи рота всім вболівальникам Vitality, які будуть в Парижі, і, і помстившись Vitality за програний фінал в Ріо. Ми швиденько складаємо пікем у Петрика, створюємо пікем. Переможці матчів один, переможці два, три, чотири. Ставимо Heroic Vitality і Heroic перемагають у фіналі. Ось такий пікем, благодійний, нагадую, збираються гроші для «Повернись живим». Все рівно запрошую всіх долучитися, навіть якщо ви не ставили на першій стадії, це дуже крута ініціатива. Всім дякую за увагу. Діліться своїми піками, своїми предиктами, буде дуже цікаво подивитися. І любіть Counter-Strike.